Вітаю, діти! Сьогодні у нас буде цікаве заняття, на якому ми виконаємо разом з вами завдання і дізнаємося, де нас може чатувати небезпека.
Діточки, Вінні-Пух та його друзі запрошують нас до себе в гості. Він живе ось такому гарнесенькому будиночку в лісі разом зі своїми друзями – свинкою П'ятачком, тигриком на ім'я Тигруля та віслючком Іа. У будинку у Вінні є шість кімнат. Які вони, ці кімнати? Так, світлі, красиві, просторі, і у них так добре гратися з друзями у різні ігри. Але одного дня в усіх кімнатах з'явились ось такі мигаючі лампочки. Вікі та його друзі не розуміють, чому вони з'явилися. Давайте ми допоможемо розібратися. Вінні хотів подивитися телевізор і побачив, над ним світиться лампочка. Давайте, діти, подумаємо, що це може означати. Так, потрібно пам'ятати, що користуватися електроприладами можна тільки з дозволу та під наглядом дорослих. Неправильне поводження електроприладами може призвести навіть до пожежі. Вінні помітив, що біля іграшок також світиться лампочка. Як ви думаєте, чому? Так, неприбрані іграшки теж несуть собі небезпеку. Можна перечепитися, впасти і поранитися. Погляньте, п'ятачок приніс із вулиці м'яча до кімнати і захотів погратися ним. Але й тут світиться лампочка. Чому? Як ви вважаєте? Так, діти, є іграшки, якими можна гратися тільки на вулиці. Якщо цими іграшками гратися в приміщенні, можна наробити багато шкоди. Щось можна розбити, щось зламати. І зрештою, це небезпечно для вашого здоров'я, тому що можна поранитися уламками скла. Наш п'ятачок вже біля аптечки. А біля аптечки чому світиться лампочка? Дивується п'ятачок. В кожному домі вони є. Так, це вірно, але ми маємо пам'ятати, що аптечкою повинні користуватися тільки дорослі, ні в якому разі це не іграшка для дітей. Без дозволу дорослих чіпати ліки не можна. Діти, погляньте, тигруля захотів приготувати обід, а лампочка світиться біля плити. Як ви думаєте, чому? Запам'ятайте, що користуватися газовою плитою дітям ніякому разі не можна.
Погляньте, віслючок захотів погрітися і вирішив, діти, розпалити камін. Але і тут світиться лампочка. Що це означає, діти? Правильно, самостійно розпалювати вогонь ні в якому разі не можна, бо навіть від маленької іскринки може виникнути велика пожежа. Діти, Вінні-Пух, Тигрюля та Віслючок захотіли поласувати солодощами і дістати їх із верхньої полиці шафи. Але тут також світиться лампочка. Чому? Правильно, якщо ви хочете дістати якийсь предмет, який знаходиться високо, попросіть про це краще дорослих. Ні в якому разі не намагайтеся дістати самостійно. Не вилазьте на шафу, комоди, столи, полиці, бо можна впасти, діти, і травмуватися. Вінні-Пух, Тигрюля, Віслючок і Ата П'ятачок захотіли відкрити діти віконечко і через нього помилуватися природою. А чому ж світиться лампочка? Як ви вважаєте? Правильно, ні в якому разі не можна визирати з відкритого вікна, бо можна з нього випасти. Це дуже небезпечно для вашого життя. Не робіть так, будь ласка, ніколи. Подивіться, в усіх кімнатах лампочки зникли і не світяться. Це означає, що ми допомогли Вінні-Пуху та його друзям і добре знаємо правила безпеки. Друзі так радіють і дуже вдячні вам, діти, за допомогу. Їм уже час із вами прощатися, та вони з нетерпінням чекають нової зустрічі і кажуть вам до побачення і гарного дня.
Наше заняття підійшло до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Діти, будь ласка, слухайтеся своїх батьків, будьте розумничками. А я вам бажаю гарного дня і всього вам найкращого.